Повний місяць, як прожектор в душу, скільки можна грати в мовчанку? Ну ж бо скажи вже, що слова, як стріли, були колись гострі, а зараз час збирати почуттів уламки. Серйозна розмова, не вирок, а шанс скласти пазли серця, впіймати баланс. Може, вийде не з першого разу. Юпітер підкаже, Меркурій навчить, як замість пострілу ніжністю зцілить. Може, ви давно вже не ті двоє, але сьогодні можна збудувати нове.
Або хоча б обмінятися мемами про це. Головне не мовчати, Стрільцю. Любов – це теж пригода. Пам'ятай.